У мережі з'явилися кадри бойової роботи танка Т-72 Збройних сил України у Часовому Яру. На відео видно, як український екіпаж веде вогонь у міській забудові, підтримуючи підрозділи піхоти. Дата зйомки наразі невідома, однак сам факт використання танків у таких умовах свідчить про високу інтенсивність боїв та складність обстановки на цьому напрямку. Часів Яр залишається однією з ключових точок протистояння, де ЗСУ стримують спроби ворога прорвати оборону.